Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. А тим часом вже маємо можливість поспілкуватися з аналітиком громадянської мережі «Опора» Дмитром Баштовим. Вітаємо, пане Дмитре, вас в етері.
Так, добрий день усім.
Пане Дмитре, хочемо з вами поговорити про Угорщину і про Україну, про е, шлях євро, до євроінтеграції, зокрема і Угорщини, і України. І от знаємо, що Угорщина свого часу, перед тим, як стала повноправним членом Європейського Союзу, пройшла складний, складний шлях. І, відповідно, з того часу, коли вона вже безпосередньо стала повноправним членом Європейської Унії, змінилося багато всього, і зараз ця країна заважає, так би мовити, Україні вже на цьому шляху. Розкажіть, будь ласка, зокрема, як Угорщині вдалося все-таки стати членом Є С і чому все ж таки нині політика Орбана спрямована на те, аби Україна все зійшла з цього шляху або повністю якось його зруйнувала?
Так, дякую. Ну, ми трошки розділимо. Я пропоную, по-перше, розглянути, як Угорщина долала свій шлях, тому що чому це важливо, як ця ідея взагалі виникла. Власне, Україна, яка так само, як і Угорщина, була під впливом тоталітарного режиму багато років. Так, ми проходимо складний шлях євроінтеграційний, і це наше прагнення, яке підтримують більшість людей, з якими ми визначились у дві тисячі чотирнадцятому ще році, і досі, незважаючи на війну з підступним цинічним ворогом, ми продовжуємо ці реформи і йдемо на ці, на цьому шляху. Тому ідея тут якби була порівняти загалом. Тобто ми розуміємо, що Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, загалом угорський уряд, він а, ставить, перешкоджає нашим, нашим бажанням, да, євроінтеграційним. І, власне, хотілося подивитися, а як, який шлях подолала Угорщина. Як ми знаємо, Угорщина – це, по суті, той же свій час сателіт Радянського Союзу, який так само з марксистською ідеологією і мав, ну, як і ми, негативні наслідки тоталітарного впливу, впливу тоталітарного режиму. Да? І в дев'яносто першому році якби Угорщина, по суті, заявила вже якби офіційно про те, що хоче стати членом Європейського Союзу, Союзу і подолала шлях у чотирнадцять років. Тобто з дев'яносто першого по дві тисячі четвертий рік, де вже офіційно якби було прийнято, ратифіковано всіма державами в той момент Європейського Союзу по приєднанню. Ну, власне, там було більше країн, але якщо ми кажемо про Угорщину, то, власне, Угорщина.
Е, Цей процес був, ну, тобто довготривалий, і хотів би, хотів би тут зосередитися на декількох моментів. Угорщина, як і Україна, користувалась допомогою Європейського Союзу, так, в економічному плані, політичному, тобто, щоб подолати всі ці наслідки тоталітарного режиму. І так само було підписана і європейська, ну, вона європейська угода була, да, це угода про асоціацію, ну, це щось схоже, що ми підписували а, з а, Європейським Союзом. Тобто цей шлях так само. Так само вони стали офіційно в дев'яносто четвертому році офіційно кандидатом, отримали офіційний статус кандидата. Так само вони отримали перегов-, була звіт Європейської комісії, як нещодавно у нас був, так, і вона отримала о, після звіту, вони дали їй зелене світло на продовження і вже розпоча-, щоб розпочати процес переговорів. І це в дев'яносто восьмому році. І вже у дві тисячі другому формально, ну, тобто фактично вона завершила процес переговорів. І тут зосередитись я хотів би на чому? Перше, в цьому всьому процесі, що Угорщина набагато більше втрача, ну, витрачала часу на те, щоб подолати ці всі а, етапи, складний цей процес євроінтеграції. Тобто, якщо е, ми дійшли до е, позитивного висновку Єврокомісії більше, трохи більше, ніж рік, так, е, то Угорщина витратила на це з дев'яносто четвертого по дев'яносто сьомий, а фактично дев'яносто восьмого вони розпочали перемовини, а вже сутнісні. А, так само у них було дуже багато проблем як в економіці, так і, до речі, з національними меншинами, а власне з дотриманням прав ромів на свій час. Тобто Єврокомісія чітко заявляла про те, що у вас є проблеми з дотриманням прав ромів. Тобто, е, і по факту, якщо порівняти ці два висновки, тобто згадаємо, Єврокомісія, що по суті Єврокомі-, звіт Єврокомісії означає для України? Це, по суті, продовження реформ. Тобто вони визначили, що ми на дев'яносто відсотків виконали всі умови рекомендації, да, коли ми стали, отримали статус кандидата, але в той же час, якби вона рекомендувала прийняти політичне рішення, ось через два тижні, да, у грудні засідання Євроради, і, але продовжити реформу, тобто там закон про адвокацію, про нацменшини і так далі. Тобто, а те ж саме, по суті, отримала Угорщина свій час. Так само у неї були проблеми з нацменшинами, з верховенством права, судовою системою, транспортною системою і багато чого. Тобто європейська, це Європейська комісія. Європарламент свій час, тобто ми аналізували, як, які були в Європарламенті звіти. Вони, по суті, те ж саме казали взагалі про, ну, давайте, недосконалий стан економіки, корупції і навіть, ну, інфляції, взагалі стан, економічний стан Угорщини. Тому і, і не менш і незважаючи на це, вона отримала так само позитивний а, висновок Єврокомісії з тим, щоб те ж саме потім, власне, прозвітувати, як вона рухається в цьому плані. Розумієте, якщо країна фактично не, не буде робити е, ті кроки для євроінтеграції, то, ну, як у випадку, наприклад, з Туреччиною, це просто припиняється, так, ці перемовини. Тому, власне, е, хотілося б цей трек сфіксувати, те, що Угорщина пройшла складний шлях і мала ті ж самі проблеми, тому що вона, по суті, теж е, виходить з орбіти Радянського Союзу. І з точки зору навіть морального права я би не, не, не став би, напевно, зважати навіть, або як, як вона може нам ставити, да, там, якісь палиці в колеса або перешкоджати нашій євроінтеграції, коли ми долаємо той же шлях, а в випадку з війною, яка відбувається нині, ще, ще складніший шлях, тому що проводити реформи в, в реактивному масштабі, коли ми захищаємося від великого ворога, це, мені здається, варто зважати на це. Але, тим не менш, Угорщина робить те, що робить. І тут, ну, якщо ви дозволите, ми можемо якби повернутися до того, що саме робиться, так, власне, і які ці...
Пане Дмитре, та якраз про те, що саме робиться, і про те, як так трапилося, що Угорщина забула свій досвід повстання тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року.
Так,
І цікаво, як так трапилося, що саме от е, така політика, яка нині е, відбулася саме в Унії Європейській, цей Орбан, можна сказати, такий східноєвропейський диктатор, який може собі дозволити, що хоче, і ці скандальні заяви щодо Росії, щодо України, абсолютно ігноруючи дійсно ту ситуацію, яка в нашій країні, і, і так само наплювавши на пам'ять тих, хто боровся за справжню незалежність і суверенітет Угорщини.
ну так, тобто питання тут, я так розумію, можна, ну, давайте скажемо, чому, да, так Угорщина така вже стала, і які взагалі е, були наслідки, ну, взагалі, чого хоче Угорщина і Орбан. Фактично, якщо так сказати конкретно і одразу е, точно, це, по суті, фінансові преференції, тобто Угорщина перетворила наш шлях євроінтеграційний на механізм політичного шантажу, так, для отримання всіляких преференцій. А скоріш за всього, і більш ймовірно, саме грошових преференцій, тому що За часів Орбана Угорщина все ж таки відкатується в минуле, незважаючи, як ви нагадали про цю історію, як ми разом нагадали всю євроінтеграційну історію Угорщини, вона відкатується в минуле, тому що Орбан фактично є, він називає свій курс, да, там, на ліберальну демократію, де, в принципі, знижуються права народовладдя і взагалі в Угорщині зараз великі проблеми з верховенством права. А це фактично, я хочу нагадати, це одним з головних критеріїв копенгагенських критеріїв, за якими, в принципі, європейська країна будь-яка, вона може вступати в Європейський Союз, тому що вона має мати стабільні інституції і забезпечувати верховенство права. Там є ще економічна складова, там членська, тобто спільна, підтримувати спільну політику Брюсселю, хоча це теж можна сказати, що ніхто тут не, Угорщина навряд чи можна назвати тією країною, яка підтримує спільну політику і ставить під загрозу спільні стратегічні рішення взагалі Європейського Союзу. Але разом тим повернемось до того, що е, Угорщина якби не відповідає цим критеріям верховенства права наразі, і Єврокомісія, по суті, блокує її кошти, тому що вона є основним реципієнтом європейських коштів відповідно до валового національного продукту, загалом, якщо порівнювати його з європейськими, з європейським бюджетом, то вона є основним, основною країною, яка більше отримує, ніж дає. Давайте так проще скажемо. Так. І, власне, вона блокує ці кошти, і вона, ну, відповідно, Віктору Орбану це не подобається. Він хоче за рахунок шантажу, особливо різних рішень, євроінтеграційних, виділення нам коштів, військової допомоги. Він намагається це перетворити на шантаж і постійно блокувати наш вступ і погрожувати блокувати. Тобто, що, що ми можемо ще згадати? По суті, окрім євроінтеграції, дуже важливий трек – це п'ятдесят мільярдів, які Європарламент вже погодив для того, щоб підтримати Україну наступні чотири роки. Це кошти на Європейський фонд миру, які е, фінансуються боєприпаси для України, і збільшення цього Європейського фонду миру постійно теж блокується е, угорськими, угорською владою. І ось, власне, тут треків багато. Тобто, і ви ж бачите, що окрім євроінтеграції, ми подивимось, до чого ми дійдемо все ж таки у грудні, да, в середині грудня, але якби картина така, що він бере будь-який шлях, що йде на підтримку України, і перетворює це на якийсь класичний шантаж. Ось так, така історія наразі.
Пане Дмитре, ви згадали про те, що от в грудні, власне, буде черговий саміт Європейського Союзу. Цікаво, що ви очікуєте від нього?
Все ж таки очікуємо позитивного політичного рішення. Я би, ну, тобто я розумію, що е, є ще над чим працювати, і багато над чим буде працювати, тому що процес навіть переговорів це, ну, навіть, я так розумію, по оптимістичним міркам, а наша, наше керівництво, воно заявляє, що це займе не менше два роки. Нагадаємо, Угорщина це зайняло е, чотири роки. Тобто це йде адаптація національного законодавства, прийняття всіх норм, директив і так далі. Ну, це великі, величезна робота. Але навіть до перемовин у нас є конкретні да, там, рекомендації комісії, що треба виправити, і у березні якби, дві тисячі двадцять четвертого року реально є шанс вже розпочати змістовний процес переговорів. Тобто у грудні ми кажемо за політичне рішення. І саме цим маніпулює Угорщина і безпосередньо Віктор Орбан. Власне, і я очікую на прийняття цього. Чи тут питання, як і на яких умовах, і взагалі, чи вдасться да, так, домовитись з Орбаном? Все ж таки, європейська інституція, вона діє відповідно до своїх, да, там, норм і не може, там, грубо кажучи, якщо одна країна повністю її проігнорувати, ну, на даний момент принаймні. Тому, власне, ми і бачимо ці поїздки голови Євроради Шарль Мішеля, так, до Віктора Орбана, хоча ще ми не знаємо, ну, прям деталі цієї зустрічі, але розуміємо, що вже позитив, позитивно оцінюють ці, цю зустріч. Це постійні комунікації нашої влади з угорською владою з точки зору меншинних цих питань. Хоча ми розуміємо, ці меншинні питання, це все ж таки, знову ж таки, це формальні речі, але тим не менш Україна комунікує, йде на контакт. Тобто вона не те, ну, тобто є прямі заяви, чітка позиція українська про те, що ми не йдемо там на, по суті, поводу Угорщини і робимо тільки те, що вона хоче. Тобто тут питання, ми будемо виправляти ці помилки відповідно до звіту Європейської комісії, загалом до Венеційської комісії, так, тобто робити це як потрібно, тобто зважати, да, там на якісь коментарі, але тим не менш ми йдемо на постійну комунікацію з ними. І ось тому тут питання, а чого я очікую? Проведення реформ, тобто якась, я так розумію, буде фіксація, можливо, попередня, можливо, не Єврокомісія, але все ж таки якийсь прогрес тих речей, про які Єврокомісія звернула увагу у, у нещодавному звіті, відповідно до нашого вступу. Ну і так само домовленість, дипломатія тільки так. Тобто Європейський Союз і, власне, Україна, ми не є авторитар, авторитарною країною, тобто у нас ми не працюємо шляхом шантажу, тому тільки домовлятися.
Пане Дмитре, повертаючись все-таки до Угорщини і її перебування в Європейському Союзі, і ось цей принцип консенсусу, чи дійсно через позицію Орбана, через позицію Угорщини загалом в Європейському Союзі, в Єврокомісії від нього відмовляться найближчим часом, і чи є шанс, що все-таки Угорщину разом з Орбаном вишвирнуть із Європейського Союзу, і, мабуть, це місце варто було б зайняти саме Україні?
Ну, ну так, це така, <laughs> це точно якась, ви правильно вже засвідчили таку підводку і висновок взагалі цього всього, тому що, якщо ми гадаємо, Європейська Угорщина взагалі, ну, дозволяла собі казати, що ми можемо тільки розраховувати на привілейований, да, там, статус відносин з Європейською комісією. Хоча по факту вона зараз тягне вона на цей статус ніж, більше, ніж ми. Тому тут питання, в принципі, так, політичної волі. Не вже неодноразово ми можемо пригадати, що Європарламент засвідчував навіть документально про те, що Угорщина скатилась поза, поза зоною демократії і перетворюється, відкотується в авто, в автократію. Тому і, і пряму вже, да, там Джозеп Борель, він прямо каже, що ніхто не зобов'язує Угорщину бути членом Є С. І багато в європейських колах іде сумніви щодо взагалі подальшої довіри Орбану як союзнику та партнеру. Давайте відверто, коли є лінія Європейського Союзу, який е, засуджує російську агресію, допомагає, допомагає Україні боротися з цим. І тут ж Угорщина приїжджає там на форум Китаю і е, зустрічається, ну тобто безпосередньо Віктор Орбан, да, і зустрічається з Путіним. Ну це ще більше ізолює Угорщину. Тобто, як, наскільки в, готові терпіти Європейський Союз, тут питання. Тобто питання майбутнього, і, але все ж таки ми сподіваємось і будемо сподіватися надалі, що доведеться все ж таки Угорщину якось постійно, давайте скажемо, з нинішнім урядом, з нею знаходити якісь компроміси. А зрештою ми можемо теж сподіватися на те, що, ну, якщо так відверто, вже на зміну влади в Угорщині, тому що, як ми знаємо, є вже і були там соціологічні опитування, багато угорців вважають, а це приблизно більше шістдесят відсотків, що країна рухається в хибному напрямку. Тому тут питання, і були, до, до речі, дослідження, тому що те, що партія Орбана теж втрачає трохи своїх позицій, але подивимось, тобто Віктор Орбан можна, може просто, він десь, догадаємо, з дві тисячі десятого року, тому змінність влади, вона має бути, і вона б, і це доводить нинішній наш сусід Росія, Росія, да? Тобто має бути змінність влади, і ось до чого це приводить. Тому будемо так само, можливо, очікувати і на зміну просто влади Угорщини, і з зміною влади може бути ще легше домовлятись про всі спільні рішення стратегічного напрямку.
Пане Дмитре, саме цікаве, що от дійсно Орбан зі свого боку ніби виступає проти ЄС, проти її політики, санкційної політики, проти загалом тих підходів щодо мігрантів, але ну я принаймні ніколи не чув, навіть от дійсно він порівнював ЄС із Радянським Союзом, але я ніколи не чув, щоб він пропонував вийти з ЄС, на відміну від інших політиків в інших країнах, в тій самій, в тих самих Нідерландах, та де ось переміг Герт Вілдерс, і він теж ніби виступає за вихід із ЄС. Бачимо, що Великобританія вийшла з ЄС, а от Орбан з одного боку є такий, або можна сказати, навіть троянським конем в Європейському Союзі, але водночас він не каже, давайте ми вийдемо і а ви робіть, що хочуть, що хочете. Він все-таки очікує на фінансові вливання від Єврокомісії і від ЄС.
Так, ну, звичайно, це очевидні речі, тому що йому не потрібно, якби, якщо б він хотів та цей процес розпочати, він прямо і заявляв би це. Тобто він намагається балансувати між Євросоюзом і Росією, і ця політика тільки більше ізолює його, і вона явно протирічить загалом всій політиці Брюсселя. Тому в даному випадку країна, яка, по суті, є основним набувачем європейських коштів, то він просто хоче коштів, та й все. Ось питання, ну, реально тут банальні, тобто нічого зайвого, крім коштів. Ось і до чого там, тобто, давайте ми можемо називаємо суму. Тобто там було заблоковано сім з половиною мільярдів, потім а, ще з одного фонду, тобто не всі, але більшість з двадцяти двох мільярдів було заблоковано євро. Тобто великі кошти, розумієте, і якби йому доводиться, ну, не те, що доводиться, він робить так, це створи, створити якраз цей процес, він використовує для шантажу. Це, тобто, а, суто фінансові преференції наразі. Навряд чи він переймається а, питаннями нацменшин або про те, що О Т Б банк угорський, да, там НАЗК у список, що він потрапив у список НАЗК спонсорів війни, що по факту там нічого такого не дає. А, тобто це його навряд чи сильно непокоїть. Питання фінансів і все.
Пане Дмитре, а чи можна також враховувати той факт, що от бачачи те, що Україна дійсно дуже швидко рухається на шляху до ЄС, і Орбан розуміє, що частина коштів, які могла отримати Угорщина, вони будуть спрямовані саме в нашу країну, в Україну. Щось схоже бачимо в тій самій Польщі з цим блокадою, з цією блокадою на кордоні нібито польськими перевізниками, які теж, мабуть, розуміють, що в разі нашого приєднання значна сума європейських коштів буде спрямована саме в Україну, яка пережила війну, а не на розвиток тих чи інших галузей чи сфер у Угорщині чи в Польщі.
Ну, частково, я думаю, так. З іншої сторони, ми розуміємо, що політика Євросоюзу якби допускає про те, що Україна має приєднатися, то, то треба реформувати Союз, розширювати. Це значне розширення за рахунок України, велика територія, а, і економіка, і тобто ясно, що якісь кошти будуть переспрямовуватися, але тим не менше і Україна буде у Євросоюзу, а, я впевнений, давати багато чого. Ну, власне, а, те, що вони з острахом можуть дивитись, тобто, що вони будуть трошки втрачати десь, да, там, цей східний фланг Євросоюзу, можливо. Тобто це один з таких чинників, на які задумуються на перспективу. Але ж ми розуміємо, що цей процес навіть при дуже такому е, швидкому так, режимі, ми все одно це питання, ну, декількох років, це точно. Тобто не може бути це дуже прям швидко. І тут питання просто, чи відповідаємо ми загалом всім європейським цінностям, про які е, ми кажемо, і взагалі на чому ґрунтується, да, це об'єднання величезне. Чи ми просто будемо казати про якусь суто економічну сторону? Завжди можна домовитись, завжди можна знайти компроміси з тих чи інших і навіть економічних речей. Тобто, як у Польщі, як це було з зерном, як це було а, з зараз блокадою, нібито там польськими перевізниками, да, ми розуміємо, що це ще під великим питанням, хто блокує, чи є там взагалі російський слід. Але е, разом тим, тобто це має бути на компромісних умовах, тобто на паритетних умовах, вибачаюсь. Тобто Україна, це було спільне рішення Брюсселю, а Угорщина так само голосувала про те, щоб дати нам статус кандидата. Тому, вибачте, ви даєте нам зелене світло, щоб потім постійно це маніпулювати, ну тоді ось отримуйте власні проблеми. Тобто це ж, це ж спільне рішення, тому ще раз тоді підсумувати, що так, можливо, у довгостроковій перспективі явно вони за це задумуються, і, власне, але мені здається, це не першочергова проблема, чому вона це робить. Тобто, і ви дуже доречно помітили про цей троянський коня. Я якось у блозі писав теж про Орбана не перший раз. Я теж, да, там використовував таку да, позицію. Це, в принципі, дуже влучне зазначення, тому що це такі людина, ще як, ну, тобто ця країна або уряд людини, як Віктор Орбан, крім того, що вона знаходиться в Євросоюзі, так ще й в НАТО. Да, тобто і має доступ до тієї чи іншої там інформації і так далі. Ну, власне, це реально загроза. Загроза, я думаю, і вони, і, і європейські політики прямо вже заявляють, ну, реально, чи можна це довіряти. Тому тут питання тільки майбутніх, будемо спостерігати, як надалі буде, і будемо йти невпинно до нашого шляху, і ми це зробимо, я впевнений.
Обов'язково будемо стежити за цією ситуацією і все-таки сподіваємося, що рано чи рано Україна вступить до Європейського Союзу, навіть попри небажання уряду Угорщини, аби так сталося. Дякуємо, пане Дмитре, за ці коментарі, за ці пояснення. Нагадаю глядачам та слухачам, що спілкувалися з Дмитром Баштовим, це аналітик громадянської мережі «Опора», зокрема про угорський шлях до Європейської Унії і також чому Угорщина і яким чином блокує євроінтеграцію України. На все добре.
Дякуємо вам.
Дякую вам всім. Мирного дня.